Друзі, всім привіт! Новий влог, новий день, нова історія. Ну, як завжди, ми зараз на прогулянці з дитинкою. Сьогодні вона так е, рано прокинулася. Мені це дуже подобається, коли дитинка прокидається, так, знаєте, годинок в сім, максимум вісім. Тому що якщо пізніше, то все. День вже стає коротше, нічого ти не встигаєш. Якось все так стисло відбувається і часу зовсім мало. А ось так дуже добре, мені подобається. Зараз прогуляємося, зайду в деякі магазинчики, мені дещо потрібно, поділюся з вами. Ось. Ну і як завжди, за розкладом обід, денний сон та відпочинок. А в мене якась хатня праця. Ой, в мене ще в дитинці зараз лізуть зубки. Так багато і одночасно. Тому це не дуже приємна справа взагалі. Ось, якось раніше було, коли починали перші, то не так було боляче. А зараз з віком, можливо, чи що, не знаю, чи просто така особливість, то вже починається не дуже приємно. Полегшує біль, як тільки можу, зверталися ми до лікаря, всі призначення виконуємо. Ось, і дай Боже, все буде добре. Тут у нас така доріжка є, теж люди торгують продуктами, хто зі свого господарства, хто просто, знаєте, десь там закуповується, а потім тут продає. Ну, дуже зручно, щоб не їхати на ринок, там витрачати час. А ось так. Раз, два і готово. Також розпочинається поруч риночок такий невеликий. Всередині всі товари ви знайдете для побуту, для сімейного затишку і так далі. Тож, загалом, і на ринок не треба їхати. В одному відео я вам показувала, а, друзі, о, показую, скільки пташок. Показувала вам цей риночок, тож кому цікаво, тут на щось відкрилося суші, весло, якийсь новий магазинчик. Ось. Вже ми були на дитячому майданчику. Зараз ще підемо на один.
Чи не на один, шукаємо різні гойдалки, що дитинці подобається, а та найголовніше, щоб не було сонечка. До речі, сонечко зараз зайшло, але на вулиці так, знаєте, душно. Обіцяють на сьогодні дощик після обіду, ну подивимось, тому що спека трішечки повертається і зі спекою повертається вимкнення світла, що не дуже приємно, але нічого, це такі дрібниці. Ой, яка тут галявинка класна. Бачите, ялинка блакитна. Дуже гарно. Люблю ось такі куточки. Якщо ще є вільні лавки якось тут, то це взагалі кайф. На майданчику щось нікого немає. Ну, підемо трішечки погойдаємося. Так, друзі, зайшла зараз в фундук, взяла деякі різновидності горішків, тому що давненько нічого такого не брала, а щось мені захотілося. Миндаль, кешю сирий та трішечки е, грецьких горішків мені потрібно. Друзі, якось побачила та скуштувала ось таку матчу лате з манго. Склад нічого собі, гадала, за таку ціну шикарно, буде круто, але мені не сподобалось. Натомість є в А Т Б ось такі різновиди чаю. Один з журавлиною з непоганим складом, також поруч матча з кокосом, теж склад топчик. Я не куштувала особисто, хто куштував, напишіть в коментарях, чи варто спробувати. Друзі, зайшла зараз в А Т Б купити деякі дрібнички, там дещо в мене закінчилось, і вам покажу, що дійсно мене бадьорить і додає насолоди. Друзі, ось такий середній стаканчик коштує двадцять чотири гривні, ви бачили на відео. Оце я вважаю дуже економно та дешево. І ось такі серветки дитячі я беру часто дитинки, бачите, своя лінія, дуже звично м'які, от, і приємні. Зараз ще на них була акція дев'ятнадцять гривень, тож взагалі топчик. Будемо пити каву та насолоджуватися.
Так, друзі, ми вже йдемо додому. По дорозі присіли на лавку. Ось, і м, зараз ось дитинку годую такими хлібцями. Я вам їх показувала, купувала е, в сільпо. Дуже смачні, дуже мені подобається цей склад. Хто, друзі, не куштував, обов'язково скуштуйте. Вони по акції десь двадцять п'ять гривень коштують, без тридцять одна тридцять дві, але вони смачненькі. Дитині, ну, дуже до вподоби. Погляньте, які. М, смачненькі. І я трішки під'їдаю. До речі, я хотіла вам сказати декілька слів про каву. Друзі, ніколи не думала, що кава за тебе може бути такою смачною. От, я полюбляю особисто зранку каву не пити, а ось, знаєте, вже після сніданку, як повинно бути, ближче до обіду, не в обід, ближче випити кави. Обов'язково з молочком. Без молока, ну, можна, але ні, не дуже. Я одного разу вже багато, як би, довгий час дивилися на цей, друзі, кавомашину на цю в А Т Б. От. А зараз подивилася, думаю, треба спробувати ту каву. Пробувала лате, великий там стакан, є холодне, а це гаряче. Ось. І мені дуже сподобалось. Воно просто навіть найкраще, найкраща кава, яку я куштувала, якщо порівнювати з іншими кав'ярнями, наприклад. То була приємно здивована. Думаю, зараз треба взяти капучино ще. Капучино є середнє. Ось я взяла, ну трішечки воно таке з гіркотою. Я більше полюбляю лате, але таке теж може бути. До речі, великий стакан там двадцять дев'ять гривень, оце середнє двадцять чотири, а маленьке в вигляді еспресо взагалі дев'ятнадцять. Тобто ціни, ну, просто доступні. Ой, це релакс, розслабуха, друзі. Мені просто заходить на ура. Звісно, що не кожного дня, але інколи можна собі дозволити такі приємності. Зараз трішечки відпочинемо. Я наберуся як адреналінчику, так трішки, підбадьорюсь, та будемо йти додому. Мені треба готувати обід. От. Верніше, обід в мене є. У мене борщик є на обід, дитинки і собі, а ось вечерю треба приготувати. Трішечки не так вам сказала. Так. Добре, друзі. Дякую вам, що ви дивилися це відео. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, підтримайте мене лайком, підпискою. Мені буде дуже-дуже приємно, друзі. Ось, і я вам, як завжди, бажаю мирних днів та ночей, ось такого мирного, чистого неба. Бачите, дуже гарне небо. Я не знаю, я дуже люблю ось так дивитися на небо, на сонце. Просто завжди дивлюся вгору. Є люди, які дивляться тільки під ноги, прямо кудись йдуть і все. А я ось люблю дивитися, що нас оточує. Просто мені це Задоволення доставляє. Так, ну і всього вам найкращого, як завжди, бажаю. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!